Так, доброго вечора. Ми з України. В общем, нарешті свершилось то, що я пару раз анонсував, і вийшли, скажімо так, в серію, і вже вовсю роздаються піхотні підривні машинки. Отакі от. В общем, пару слов завдяки кому це з'явилось. Це RFD, ДрукАрмія та 8-й окремий гірсько-штурмовий батальйон, який, собственно, цю ідею породив, проводив випробування в бойових, скажімо так, умовах цього діла, поки воно дійшло до серії. Ну і також окрема подяка, ну, розробнику RFD, хлопцям, які йому допомагали. Окрема велика подія гарній дівчині Надії, яка, собственно, збирає ці машинки. Так що, коли будете брати їх до рук, знайте, що руки були дуже заботливі. Надія, велика тобі подяка від усіх. В общем, що це таке, ця машина? В общем, як я вже розказував відео про індукційні машинки, які ото йдуть, ну, всяко разні клікери в якості піхотних. Ну, по-перше, до деяких мін вони взагалі не йдуть, ну, як до ОЗМ-72, тому що хер ви знайдете ту ПМ-4. До клейморів вони якби йдуть, але не завжди працюють. Ну, а до нашої версії клеймора, відповідно до ПВП-50, крім отолінії з такого проводу з ПЕТ-200, ну, нічого не йде. І от отримує піхота оце діло, і що з цим ділом далі робити? Ну, в піхоти немає підривних машинок. Ну, по-перше, ще раз скажу, що цю лінію я не раджу використовувати піхоті. Ну, взагалі не раджу використовувати її.
Тому оцю оставте, не знаю, на який випадок, на самий крайній, і використовуйте якийсь або клейморівську лінію спрацьовану, або просто любий провод многожильний, ну, дві жили, і не моножила, а многожильний, любий, який знайдете, який купите, блядь, тому що на такому проводі лінія значно більш буде устойчива, ніж на оцьому, блядь. Ну, в общем, поставили ви міни, а от чим їх підривати, або клікер у вас не працює, або, ну, з цим зрозуміло, з нашим взагалі ніхера немає. То ДрукАрмія, посилання там буде в тексті під відео, пряме посилання, замовляєте собі машинку оцю і за допомогою її підриваєте або штатні міни, які там вам знайшлись, ну або якісь саморобні, скажімо так, фугаси, там, з чого попадя, вже там казав неодноразово, любий снаряд, люба міна мінометна. В принципі, годиться, щоб з неї зробити загороджувальний якийсь фугас, блядь. І свою позицію, скажімо так, укріпити за її допомогою. Ну, а підривати все це діло ось з цією ото піхотної машинки. В общем, що воно таке? Там внутрі дві звичайні крони. Ну, якби нормальної якості, блядь. Плюс електрична схема спеціальна, тобі ж не напряму ті крони виходять на затискачі, блядь. Схема, яка, в общем, підвищує напругу і плюс, крім того, реалізує, он, давайте буду на оцій поки показувати, реалізує ще тестування вибухової мережі, блядь, нам. Попутно буду вам зараз, мабуть, показувати, як вона тестує. Що після постановки можна протестувати, що час від часу тестувати на випадок, ну, її цілісності. В общем, для того, щоб перевірити, треба натиснути кнопку «Тест». І у вас отут повинен загорітись синього кольору світлодіод.
Он, бачите, загорівся. Чому не відразу загорівся? Отут позначено менше 25 Ом. Тобто ж, якщо он у вас, ну от я ставлю тут 25 омів, але плюс сірник 1,5 Ома, плюс спротив оцей всій, що я тут нахомутав, тобі ж у мене в реалі зараз реальний опір оцій мережі десь 27 омів. Бачите? При 27 омах воно у нас не горить. Що це означає? Це означає, що або у вас мережа занадто потужна, тобі ж ви щось намотали, ну больно уж до хера, або її перебило, блядь. Ну, якщо ви тільки її поставили і знаєте, що вона у вас ціла, перевірили, не горить, треба або скоротити опір мережі, тобі ж довжину зробити поменше, або таки замість цієї машинки взяти більш потужну. Це я більше для саперів зараз розказую, які захотять її собі в якості допоміжної набрати. Саме цю машинку. Для піхоти, зараз розповім характеристики, це, скажімо так, більше 25 омів, ну, не актуально. В общем, при 25 омах або менше загорається отут синенький, що означає, що у вас все в порядку, можна підривати. Блядь. В общем, що таке оці 25 омів? Це гарантований підрив на мінімальному, вже на розряджених батареях. Ну, вона видає від 12,5 до 20 вольт. При цьому струм буде 0,5-0,7 амперів, ну, мінімум, максимум. При тих же самих 25 омах. Цього вам вистачить, блядь, на 130 метрів отакого провіда. Тобі ж повністю оця катушка розмотана, блядь. Або це буде 530 метрів, блядь, ну, нормального провіда, блядь. Ну, скажімо, що 130 метрів, що 530 метрів, ну, це космос, блядь. Для позицій, там, ну, для постановки мін на оборону позицій, блядь. Реальна дальність, ну, на яку має сенс, це якщо будете ставити ОЗМ-72, це там від 50 до 70 метрів, блядь. На більшій дальності просто вже дуже важко буде зрозуміти, коли пора підривати ту міну, блядь, що кацапи вже туди налізли. І плюс, чим більше, ну, довжина оцієї мережі, тим скоріше її перерубає уламками ну, від обстрілів.
Ну і тим складніше її буде замінити, тому що одно діло вилізти там, дочекатися якоїсь погоди херової, там, дождя або чогось, ну, знайти якийсь, блядь, там проміжок часу, вискочити, блядь, з окопу і протягнути лінію там на 30-40 метрів, друге діло, блядь, ну на 50 метрів, друге діло, якщо її треба там волокти на 100 з гаком метрів, блядь. Це вже значно більше ризики, що вас спалять і накроють або з міномета, або зброс, або ще якась хуйня, блядь, від кацапів. Тому дуже увлекатися отут довжиною мереж, блядь, ну не то, що не раджу, а не треба цього робити, блядь. Тому от саме для цього тут в цьому пробнику зроблено отаке ото занижене, скажем, заведомо занижене, блядь, от оцей показчик на прозвон. Тому що прокачує вона значно більше. Зараз ми це подивимось. Але щоб було гарантовано спрацювання, навіть на батареї у вас давним-давно розрядилися, ну і плюс одночасно з прозвоном мережею вона вам показує, що у вас живі батареї зелененьким. Ну, те саме вона вам буде показувати, якщо без мережі нажати оцей тест, он зелененький, батареї ще живі. Тобі ж вкладаються, ну, по своєму вольтажу в її роботоспособний стан, що вона гарантовано прокачає вам оті 0,5-0,7 ампера на 25 омах мережі. Ну і підрив, понятно, друга кнопка, ніяких дублюючих тут немає, вони просто рознесені тестом, перевіряєте. Підрив натисканням червоної ту кнопки відбувається моментальний підрив того, що у вас там прив'язано. Зроблено такий захист кнопок випираючий, щоб їх, ну, в подсумку десь, де воно, ну, не протискалось. Ну, в принципі, вона, скажімо так, волога захищена, но не до такого стану, як там, допустим, той самий Віхер Міні, ну, прямо то плавати з нею якби не вийде, але, ну, на реальні умови окопи тому подобне, ну, тобі ж її якось там набрати води, закоротити буде важкувато.
Оці надписи, ну, оці основні, виконані друкармією з якоїсь там хитрої пластмаси, яка, ну, вночі ще трохи світиться. Ну, світиться досить тускленько, тому, ну, навряд чи ви на камеру побачите. Але, в принципі, ну, коли зовсім темно, їх видно, оці надписи. Ну, в принципі, не знаю, так, бонус. Дві кнопки. Опять же ж, в темряві, щоб там відрізнити, зроблено виріз з одної сторони, що можна пальцем, блядь, намацати, що це тест, ну, підрив сусідня, блядь. В общем, по устрою машинки все досить просто. Далі давайте подивимося, як вона працює. Ну, для початку попробуємо запустити клікером мережу. Так, перша лінія врублена, і поставимо 25 омів мережу. Ну, 27, якщо бути зовсім точним, на приборі 25 плюс сірник і тому подобне. Так, знімаємо його з запобіжника і ніхера не підриваємо, бачите? Тобі ж, що ті 27 омів клікер нам і ніхера і не прокачує, блядь. ПМ4 ще б прокачала, ну, в общем, не хочу її вішати. Показував, як вона качає, блядь. Ставимо цю. Он, мережу вона нам не прокачала. Бачите, блядь, 27 омів. Підрив. Спрацювала, блядь. Далі покажу вам, що я з неї вимучив максимум. Ставлю, ну, давайте почнемо з 49. Ну, відповідно, тест опять же показує, що мережа у нас конська і треба з цим щось робити. Ну, пробуємо підривати. І так, 49. Ні. 48. Ні. 47. Ні. 46. Теж ні. 45. Тобі ж 45 омів вона вже прокачала. Тобі ж потужність тут, ну, скажімо, осознанно її, ну, в інструкції, в настанові занижена, ну, практично на 20 омів. Саме для того, щоб спрацювання було гарантовано.
Так що, якби запас тут є, запас непоганий, але, як вже казав, не раджу працювати на пределах можливості, тому давайте зараз поставимо якусь більш адекватну, ну, допустимо, 22 Ома. Тобі ж у нас горить, бачите, синенький тест, ну і підрив. Тобі ж, бачите, більш, ну, сподіваюсь, видно, ну, на відео буде видно, що підрив запал сірника пройшов, ну, как би більш енергійно, тому що тут мені воно якби видно, не знаю, як на камеру це буде видно. Качає воно і більше, запас тут є, ну, ще раз не рекомендую працювати на цих самих. Працювати на пределах можливості. В общем, досить зручна, досить проста і, сподіваюсь, буде досить, ну, якби востребована, потому що, опять же, так як ДрукАрмія і плюс окрема подяка ще WFD, вони зараз надаються безкоштовно, ці машинки. Можливо, ну, як там, опять же, буде з грошима на це все діло, блядь. Як будуть люди, скажімо так, допомагати далі на виготовлення цього діла. Якщо все буде добре, буду і далі безкоштовно надавати. Зараз надаються яким макаром? Саперам по ВОСу, піхота від там командир взвода, командир роти. Ну і дуже велике прохання, ну, не набирайтесь їх там, куди вони не треба. Тому що, скажімо так, роздати їх, зробити і роздати так, щоб у кожного в кармані лежало, ну, це ресурси. Ресурси, які можна потратити на щось більш там актуальне, доцільне, яких, ну, вже досить погано з ними, не вистачає на все. Тому, якщо вам такі от воно дійсно потрібно, то, звісно, беріть. Якщо так про запас, ну, утримайтесь. Буде потреба, візьмете або вже в роті буде і вам нададуть це діло. Так що рекомендую.
Рекомендую. Я їх, в общем-то, давно їми вже клацаю, блядь, цими машинками, блядь. Є у мене ще такий варіант, типа того, без цих написів, блядь, трохи з другим корпусом по виготовленню, блядь. Ну, в принципі, на саме роботоспособність її ніяк не впливає. Тому окрема, скажімо, група підривних машинок, скажімо так, батарейні, блядь. Ну, якщо нажимаєте тест, а воно у вас не світиться, блядь, зелененьким, то всіх ділів, ото два гвинтика викрутити і замінити там дві крони на більш свіжі. І вистачить вам. Ну, скажімо, в реаліях от одної зарядки цих двох крон вам вистачить дуже надовго, блядь. Теж в умовах реальних бойових дій по підривам, саме от загороджувальних мін, ну, вистачить її на дуже-дуже надовго. Так що ще раз велика подяка всім, хто допомагає, всім, хто розробляв, хто виробляв, хто проводив випробування, всім, хто збирає зараз, всім, хто грошей скидав на це діло, на випуск. Ну, зараз 1000 штук їх вироблена, перша 1000 роздається, блядь. В общем, велика всім подяка. Все буде Україна.
80 метрів польовки. І вон там от ЗАП 2,5 висить. Зараз будемо підривати його. Запальничка. Порох від града 1200 грам. Підриваємо. Це було жорстко. Випробування. Ох, їбать! Ох, їбать, воно в'їбало, я вам скажу. По вухам дало так знатно. Прикольна штука. Пішла ударна хвиля, і навіть я, знаходжусь у другому окопчику метрів за 20, получив так непогано по вухах.